Ми є на цьому місці, що можемо чути Слово Його, яке живе і діюче, яке проникає, яке нас навчає, облічає, і ми за це можемо сказати слава Богу. Різні обставини в житті, і добре, що ми є на цьому місці, що ми можемо чути Слово. Воно нам не лише допомагає, що ми можемо його почути і згадати, як ми знаємо щось формальне чи щось і загальну інформацію, але це Слово живе, це є наш хліб, ми від нього питаємося, ми над ним роздумуємо, ми ним живемо, воно нам приходить на серце, на думки, щоб ним жити, як нам правильно поступати. Коли ми щось не знаємо, ми звертаємося до Слова Божого в тих чи інших обставинах. І сьогодні Господь нас знову благословив, що ми прийшли в цей такий гарний час, гарну погоду, гарний день. Нас небагато, але Господь нас благословляє, і Він хоче в нас прославитися, хоче, щоб в наших серцях, в наших обличчях була радість перед Його лицем, щоб ми дійсно знали, що ми є викуплений народ, що ми помилувані, що ми є освячені Господом самим. Це не наша заслуга, це не наша, не наша праведність, але це все від Господа, за що ми можемо йому сказати слава Богу.
Слава Богу.
Така тема мені коротенько лягла на серце, хочеться поділитися. Ви знаєте, ми кожен день живемо, кожен день двигаємося вперед і вперед, але ми є діти Небесного Отця, ми створені на Його образ і подобу, і ми маємо думати про небо, ми туди спішимо, ми туди прагнемо, ми хочемо мати вічність, і від багатьох чую, каже, нам би таке місце, нам би таке, е, таку країну, де би нічого не треба було ні платити, ні за що не переживати, нічого би не боліло. Ви знаєте, Господь про це все пропіклувався, щоб наші прагнення, наші бажання, вони могли здійснитися, і вони здійсняться тільки в Ісусі Христі, бо е, наші ці бажання і требування, які ми хочемо, це є вічне небо, це є вічність, про яку ми, можливо, хтось більше задумується, можливо, хтось менше, але коли ми більше будемо думати про небо, про небеса, де Господь вже сидить праворуч Отця, сидить на престолі своєму, і прийде час, коли Він нас забере, і ми вже будемо з Ним. І хотів би поділитися я двома місцями. Це буде перше послання, це буде послання Колосян, третій розділ, перший і другий віршик. Коли ж ви воскресли з Христом, то шукайте того, що вгорі, де Христос сидить праворуч Бога. Думайте про те, що вгорі, а не про те, що на землі. Я читаю друге місце, це буде місце з Нагорної проповіді. Ісус Христос говорив, каже, це буде шість дев'ятнадцять. Не збирайте скарбів собі на землі, де міль та іржа нищать їх, де злодії підкопуються і викрадають.
Збирайте собі скарби на небі, де ні міль, ні іржа, ні нищать їх, де злодії не підкопуються і не викрадають, бо де скарб ваш, там буде і ваше серце. Слава Богу. Таких два місця мені лягли сьогодні вранці на серце, щоб над ним пороздумувати, щоб його почути, знову подивитися на ці силки, які Господь дає в цьому слові, в Біблії. Кожен з нас має це слово, кожен знає, можливо, можливо, хтось забувся, але Господь Духом нам нагадує, що ми повинні думати про небеса, про той запас, який нам потрібно. І ми дивимося, якщо не вистачає якогось запасу для нас у машині, фінансів, не вистачає нам, можливо, їжі, то ми робимо на це якийсь наголос, і ми прикладаємо зусилля, і ми його маємо, щоб ми не мали в тому нужди. Так само Ісус Христос каже, що каже, не збирайте собі скарбів, бо і за, в цьому можна поставити не лише якісь фінанси, а можна поставити сюди багато різних речей, до чого людське серце прикладається. Можливо, хтось любить машини, можливо, хтось любить одежу, можливо, хтось любить вільний час, можливо, хтось любить своє життя настільки, що не хоче, можливо, нікого слухати. І є різні життєві потреби людини, які світ, він закриває очі, і людина починає на це робити наголос, і над цим е, живе, для цього посвячується. Але Ісус Христос каже, ви не робіть цього, ви краще збирайте собі скарби на небі, збирайте їх добрими справами, робіть милосердя, звіщайте Слово Господнє. І ми дивимося, що дійсно люди, які це виконували, мали велике благословіння. І давайте згадаємо історію, коли Ісус Христос ще ходив по землі, і до нього прийшов юнак, зачитаю це дев'ятнадцятий розділ, і він сказав йому таких два віршика, один віршик зачитаю, це дев'ятнадцять двадцять один. Ісус сказав йому, коли хочеш бути досконалим, піди, продай добро твоє і роздай убогим, і матимеш скарб на небесах, і приходь та йди слідом за мною. Ми дивимося, що Ісус Христос сказав те, що потрібно для кожного сьогодні із нас, не лише для того юнака, для того хлопчини, який ходив, який бачив, знав, хоч він і все виконував, бо був зразковим, але його серце лежало до того земного. І вже нагадувалося те місце, що каже, коли ви воскресли, ми воскресли з Ісусом Христом, де ми е, прагнемо бути з Ним в вічності, не лише думками своїми, а дійсно своєю душою, всім своїм тілом ми маємо перебувати, бо Господь нас возобновить і каже, що ти візьми, продай все, те, що тобі близьке до серця. Так і сьогодні Господь говорить до нашого серця, що близьке для нас, це земне, яке нас отягощає, ми маємо його оставити, маємо залишити, щоб йти з Господом вперед, щоб мати ці скарби, цю працю, де ми будемо збирати ту Господню скарбницю. І як буде приємно, коли ми не пильнуємо над тим, щоб щось мати, приходимо і дивимося, є великий запас, так і буде в небі, бо це, що ми робимо, те, що ми служимо Господу, воно для нас зараз невидиме, але прийде час, і ми будемо бачити результат кожен своєї праці.
І зачитаю ще з цього ж самого розділу віршика. І кожен, хто залишить доми, або братів, або сестер, або батька, або матір, або жінку, або дітей, або поля, ради імені мого одержить сто крат і успадкує вічне життя. Ми дивимося, Ісус Христос знов говорить про вічне життя. І коли Він воскрес, то сорок днів Він проповідував про Царство Небесне. І ми дивимося, це те, що дуже головне для кожного із нас. Бо Ісус Христос, Він прийшов з вічності, щоб спасти людство, щоб помилувати. І сьогодні Господь нас хоче благословити, щоб ми вірою, що Ісус Христос воскрес, також могли думати про вічність, також могли над нею задумуватися, вирішити свої проблеми з Ним. А Він сказав, що хто залишиться все земне, той отримає в сто крат і ще вічне життя. Тому хай Господь нас благословить, щоб наше серце було з Господом, щоб наш скарб був з Господом, а йому вся слава повіки. Амінь.
Амінь.